Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Австрія і її представниця Kaleen з піснею We Will Rave. Е, В We Will Rave розповідається про те, що для кожних розбитих сердець повинне бути укриття, і цим укриттям а, являється музика. А, Kaleen – це двадцятидев'ятирічна співачка з уродженка Верхньої Австрії, а, є хореографом, зробила свій е, лейбл і в дві тисячі двадцять третьому році видала перший альбом. Е, в Євробаченні вже не один рік. Спочатку була дублером, потім постановником дитячого Євробачення, е, тепер є представником від Австрії. Отже, давайте послухаємо пісню.
Ice running through my veins. You just did it again. Go, 'cause I can't be your friend. I'm cold, but this is not the end. So I go, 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 where the broken hearted go. No one knows a thing about my heart, so I go, oh, oh, wanna dance it off alone.
Ну, поки що таке.
I won't let it show, they will never know. When the darkness hits and we can't be saved, we run, dee, dum, dum, da, we will rave. When our hearts are burning, we feel no pain. We run, dee, dum, dum, da, we will rave. We
Ну, це Рамді-Дам-Дам, це, мабуть, е, такий хук, який буде в цьому треці. А, ну і кліп, він зроблений такий е, відвертий, я б сказав. А, як написано в прес-релізі, це поп-трек в стилі техно. Ну так, але чи за-, зачепить він публіку в масштабах всієї Європи? В клубах так, це буде популярним, але ж...
We run, dee, dum, dum, da, we We run, dee, dum, dum, da, we will rave.
Рамді-дам-дам.
We will rave.
А, ну цей програш, він взагалі мені не подобається. Чому? Бо це такий привіт з дев'яностих. Тобто, хто пам'ятає такі гурти, як Аквавіта, от це звідти. Е, ну, мені здається, що не потрібно, не те, що це погано, це не просто не сучасно, як на мене.
See only silhouettes. I just wanna forget about everything we said and the demons in my head.
So I go, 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 where the broken hearted go. No one knows a thing about my heart, it's so I go, oh, oh, wanna dance it off alone. I won't let it show, they will never know. When the darkness hits and we can't be saved, we run dee dum dum da, we will rave. When our hearts are burning, we feel no pain. We run dee dum dum da, we will rave. We run dee dum dum da, we will rave.
Ну, оця We Will Rave, е, тут вона з беками і є, воно заточено теж, мені здається, під стадіон, е, щоб всі скандували We Will Rave, ну, щоб це заводило публіку.
When the darkness hits and we can't be saved,
Ну, тут прикольно.
we will rave. When our hearts are feel no pain.
А тут уже ні. <laughs>
We run dee dum dum da, we will rave. We run dee dum dum da, we will rave. We run dee dum dum da, we will rave.
Ну, відвертий кліп. Е- не знаю, як це буде виглядати на сцені. Вважаю, що теж вона буде в якихось відвертих вбраннях, і відверті будуть е- з нею балет. Ну, чи зачепить ця пісня, чи може це бути претендентом на перемогу, я вважаю, що ні. Хоча до фіналу, можливо, вона і пройде. Ну, тобто, ну, не бачу я в цій пісні хіта. От і все. Тобто вона не запам'ятає, не запам'ятається людям. Таких пісень, мені здається, багато. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!